Дітлахи гуляють, вечірня прогулянка. Ану, киш звідти. Кш-кш-кш. Ципа, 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 ципа. Ходімо, ходімо спадки. Йдем. Поховались. Ідем. Ідем. Ходімо, будемо спадки. Давай я тебе посаджу. Давай. Ідем. Треба вже спадки, вже пізно. Ось тут такий будиночок їм на ніч. Куряче гніздо. Це вони тут сплять. І це сіточки ми так закриваємо, бо колись уже вибігли через оці. І кіт ганявся, ну, правда, не з'їв. Слава Богу. Всьо, лягай спадки. Щас я інших принесу. Почекай. Так, де ви там? Йдем? Йдем. Йдем. Давай. Менше заберу. Йдем. Що ж ви боязкі? Ну, а ти куди випригуєш? Всьо. Ви вже труситесь. Де? Де ви? Ходімо. Ходімо. Маленька. Ти йдеш. Ідем. Ходім. Ідем. Ідем. Треба вже. Ну, не виривайся. Ну, обережно. Давай прикрию. І ще одного. Так. Ти де? Іди. Ти тут. Я. Ти сам залишився? Ходім. Ходім. Ходім, ходім, ходім. Маленький. Ти сюди. Йдем, будемо спати. Ходім. Так, зараз відкриємо. От так. Все, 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 спадки, спадки, спадки. Все, треба спадки. Завтра знову будете гуляти. Все. Ну, може, вже трошки погуляли? Куди ти тікаєш? Так. А, ти на мене, да? Я зрозуміла. Та ось так. Так краще. Будемо сидіти на мені? А ти куди вискочив? Ну, ми ж домовились. Що вже спадки. Давай, біжи. Біжи, біжи, біжи.
Давай, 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 давай. Спадки. І ти йди спадки. Давай, все. Лягаємо. Ви як малі діти. Як з мультика Петрик П'яточкін, що вкласти спать не могла їх. Так і про вас. Так? Все? Все. Я зачиняю. Все. Лягайте. Все. До завтра. Зараз тут така защолочка. Зараз я закрию. Отак. І все. І тут зараз поправлю. Отак. Все. І я тут ще зверху шифер ставлю. А зранку випускаємо. Вони бігають там під сіточкою. Все, спадки.